Чи відбудеться зустріч керівництва України і Польщі на спільному кордоні з метою розблокування руху українських вантажів?
Чи відбудеться зустріч керівництва України і Польщі на спільному кордоні з метою розблокування руху українських вантажів? Так. Вже всі поїхали. Домовлятися, зустрічатися.
Чи впливає РФ на рішення в США?
Як Рашка впливає на рішення у Штатах? Тобто, чи впливає? І якщо це так, то як? О, як впливає. Та <laughs> дуже сильно впливає. Дуже сильно впливає. Але одне радує те, що зараз Рашка поставила, ну просто там на кону стоїть абсолютно все. Тобто вона вже чим могла підкупити тих людей, хто у Штатах свідомо йде на поводу у цієї країни. Тобто все, вже останні ресурси були на то віддані. Сказати, що воно все вийде, ну, їм на користь рашистам, ні, не вийде. Ну, не вийде з цього нічого.
Чи вдасться у Росії захопити всю Донецьку та Луганську області до президентських виборів у РФ?
Чи вдасться у Росії захопити всю Донецьку та Луганську області до президентських виборів на Оркостані? Чи вдасться до виборів захопити всю Донецьку та Луганську області? Ну да, дивіться, оту лялю кремлівську треба буде порадувати новинами, що вони будуть робити в інформаційному плані, а по факту ні. По факту такого не станеться. Тобто, по факту буде треш, а вони це будуть все підносити на такому блюді, типа, що все ок, все по плану, Київ за 3 дня.
Чи дійсно є загроза обстрілів чи терактів Верховної Ради та урядового кварталу найближчим часом?
Чи дійсно є загроза обстрілів чи терактів Верховної Ради та урядового кварталу найближчим часом? Давайте подивимось не так, а давайте подивимось за теракти найближчим часом, загрози, де вони можуть бути, в яких місцях вони можуть бути.
Кордони, на кордонах, біля води, все, що стосується дітей, школи, дитячі садочки, лікарні. Церква якась постраждає. Давайте так зробимо. Ще не кінець місяця я обов'язково зроблю по областям прогнози. Не тільки по дням, а й по областям. І там вже буде видно. Тому що це таке, ну, взагалі-взагалі.
Чи справді в російських ракетах левова частка деталей американського і німецького виробництва?
Чи справді в ворожих ракетах левова частка деталей американського і німецького виробництва? Так. Так, це правда. Абсолютно правда. Ну, типу, вопрос, питання з цього таке випливає. Ну, і про що це каже? Що вони відкрито торгують з Рашкою? <laughs> Чого ж відкрито? Ні. <laughs> Карта відкритості перегорнута. Ні, не відкрито, закрито торгують. Нічого, нічого. Цього року карма всіх знайде, не переживайте.
ЄС ухвалив новий 13-й пакет санкцій. Як це вплине на РФ?
Так, ЄС ухвалив новий 13-й пакет санкцій. Як це вплине на Оркостан? 13-й пакет санкцій. Як це вплине? А це дуже погано вплине на світло, тепло і на всі комунікації, які тільки можуть бути у них. Тобто не знаю, що там за 13-й пакет, що саме там, але вплив буде, ну, саме такий, що типа погрітися буде легше на вулиці, чим вдома.
Чи справді в Україні хочуть встановити тотальне відеостеження за громадянами?
Чи справді в Україні хочуть встановити тотальне відеоспостереження за громадянами? Пропоную розпочати з Верховної Ради. Ой, чи буде тотальне відеоспостереження?
<laughs> Ви знаєте, з одного боку, воно вже є. Тільки ми про це з вами не знаємо. А з іншого боку, а на що дивитися? Ну, що такого, що можна побачити? Що вони хочуть побачити? Вони що думають, що тут всі ескобари, ну, знаходяться на території України? Одні наркоту десь сортують, інші в інший кошик зброю.
Чи буде обмежено вільну торгівлю ЄС з Україною за закликом європейських фермерів?
Чи буде обмежено вільну торгівлю ЄС з Україною за закликом європейських фермерів? Чи буде обмежено вільну торгівлю через фермерів? Так, це вже відбувається на сьогодні. Але вода камінь точить. І вони зараз те, що роблять по відношенню до нас, поляки, то скоро вони на своїй шкурі відчують від найближчих своїх сусідів.
Чи дійсно РФ в змозі виготовляти 400-500 ударних дронів камікадзе на місяць?
Так, чи дійсно на Оркостані в змозі виготовляти 400-500 ударних дронів камікадзе на місяць? Ні, вони можуть виробляти більше, але вони будуть пусті. Тобто їм чогось бракує для цього виробництва. Вони просто пусті.